Усім вітанечка! Сьогодні я знімаю з кавою Гран-прі Бразилії, країну кави. І не тільки, а й ще дуже-дуже крутих гран-прі, дощових гран-прі. Так що поїхали! Пілотом дня став Макс Верстапен, за що я його вітаю. Те, що він зробив у Бразилії, це реально дуже круто і дуже вау. А кубок на цей вікенд ми його бачили в червоному виконанні на Гран-прі Китаю, але на цей вікенд вони вирішили зробити його зеленим, що дуже символічно для Гран-прі Бразилії. Та Себастьян Феттель на честь Айртона Сенни зробив ось такий екологічний шолом, де попросив сфотографуватися всіх пілотів Формули один. Виглядає це все ось так. Хочу почати з постера від Red Bull. Виглядає він просто неймовірно. Він виглядає дуже стильно і мені дуже подобається, як підібрали кольори і, в принципі, як виглядає по арт Формула один, і це просто неймовірно. Ось такий постер у нас від Red Bull на цей вікенд. Наступний вікенд дуже гарний, класичний постер в класичному стилі від Mercedes. Ось такий він. Ось такий постер, комікс-постер, як написано на сайті Red... О боже, ні, Ferrari. Виглядає він ось так. І також це дуже красивий постер з прапором, закладений в цей постер. І архітектурна пам'ятка мосту тут також є. Ось такий постер у нас, також комікс-постер від Stake Sauber. Виглядає це ось так. Стильний постер. Ем, от такий у нас постер від Aston Martin з графіті. Е, ось і прапорами. Фото, о, майстерний фотопостер у нас від, звісно, від команди McLaren. Дуже яскравий постер у нас від е, Вікар. Мені дуже подобається постер від Alpine в зелених е, кольорах та шоломом Естебана Окона. Ось такий постер від Williams на цей вікенд з прапором Бразилії. Та ще ось такий гарнюній від Haas, квадратний постер.
Перший шолом від Льюїса Хемільтона в прапорі Бразилії, в кольорах прапора Бразилії. Виглядає неймовірно, дуже яскравий шолом. Він мені цим і подобається, що він дуже яскравий і виглядає просто ідеально. Ось такий шолом від Естебана Окона, також в кольорах прапора Бразилії, і виглядає також дуже-дуже гарно. Ми бачили його вже на постері, цей шолом. А, гугловський, боже, не гугловський, м-м, андроїдовський шолом у нас від Оскара Піастрі. Виглядає це ось так. Ці роботи як особистості, кожен з якимось е, значенням, і виглядає це просто мило. Дуже мило виглядає. Та поїхали до кавового, кавового <laughs> зернового шолома, кавового шолома від Валттері Боттаса. Чудесний шолом, дуже символічний шолом на Гран-прі Бразилії. І це перший, якщо я не помиляюсь, шолом на честь кави. І це дуже круто. Це дуже круто. Кавомани, відпишіться там внизу. Буде цікаво дізнатися, скільки нас. В перший день, в один із днів, Валттері Боттас приїхав ось такій футболці. Мені вона дуже сподобалась, вона така, вона, звісно, під Гран-прі Бразилії, і вона мені дуже сподобалась і кольорами, і відсилкою до Бразилії. Дуже стильна футболка, і вирішила показати вам Валттері Боттаса першим. Поїхали до гарних образів на цей вікенд від Льюїса Хемільтона. Перший образ у нас був, ми його бачили, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивилися Бразилію минулого року, ви бачили е, цей е, костюм, але на цей раз Льюіс Хемільтон одягнув футболку з Айртоном Сеною та штани з костюма, там, де також був е, зображений на честь Айртон Сенна, і ось така комбінація образу вийшла на цей вікенд. І також е, Тімберлейти також були розфарбовані, розмальовані під Гран-прі Бразилії, під вікенд. Ось. Наступний образ, неймовірно крутий образ, також в кольорах прапора Бразилії. Виглядає це все ось так. Ось така е, вовняна, я б назвала, вовняна жилетка, жовті е, кросівки та а, темно-сині такі електрик а, штани. Мені дуже подобається цей образ, він дуже стильний, дуже гарний. Я б сама б такий приміряла, і мені дуже-дуже подобається цей образ. Ось такий домашній образ в третій день. Виглядає це все ось так. Коричневі штані і е, біжева, ну, скажімо так, біжева е, светр, який є оверсайз. Виглядає, мені подобається цей образ, він виглядає цікаво. Та в день гран-прі Льюіс Хемільтон приїхав в образі від Томі Хілфігер. Виглядає це все ось так. Е, ось такий яскраво червоно-синьо-білий образ е, від Томі Хілфігер в день гран-прі. Але перших два образи були просто вау. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усіх я вас обіймаю, всіх я вас сильно, всіх люблю. І всім дякую за цей гран-прі, за а, перегляд. І усім дякую, і всім па-па-па-па. Па-па-па-па.